На що звертати увагу при купівлі квартири для подальшого перепродажу? Перше, це, звісно, планування. Як ви бачите, зараз ми розглядаємо, от в цьому будинку є доступні двохкімнатні квартири. В даному випадку ми дивимося на планування квартир 32-35 метрів квадратних. Є окреме відео, де більш широко ми цю тему освітлюємо. Відповідно, друге, куди дивляться вікна. Якщо подивитись саме на цю квартиру, то вона розташовується ось тут, на четвертому поверсі. Тобто ми раз, два, три, чотири, третій балкон з лівої сторони. Бачимо з вами, що це майже біля крану знаходиться дана квартира, балкон і салон. Далі, це куди дивляться вікна. От ви можете подивитись, тут зараз знаходиться паркінг, але далі за ним, за зеленими насадженнями, досить голосна автострада. Це один з великих мінусів, який мінімум 30 або 40% потенційних покупців даної квартири просто буде відлякувати. Наступне – це в'їзд в підземний паркінг. Ключове, щоб в'їзд в підземний паркінг не був під вікнами вашої квартири. Тому що коли люди зранку виїжджають до праці, це деякі 6, 7, 8 ранку, це завжди шум, пил, відповідно, коли повертаються. Потім, де знаходиться смітник. Наче сучасні будинки, смітники всі заховані, закриті, але елементарно о 6 рано часто приїжджає машина для вивозу сміття, вона дуже голосна і може прервати годину-дві спання для того, хто мешкає в даній квартирі. Ну і також дуже рекомендую звертати увагу, як забудовник будував перед цим будинки. Тобто в даному випадку ви можете побачити поряд будинок, який був побудований раніше в рамках першого етапу, і для себе оцінити, наскільки дизайн і форма, і якість даного будинку вам подобаються. Хочеш більше відео? Нажимай, підписуйся, отримаєш доступ.